Всім привіт! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на 26 грудня. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами та подекуди дощитиме. А у яких саме районах дізнаємось просто зараз. На заході області зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 2 градуси, вночі близько плюс 3. На півночі регіону сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ, температура повітря вдень сягатиме плюс 3 градуси, уночі плюс 4. На сході Вінниччини погода буде похмурою. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора, можливо, розпочнеться дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 3 градуси вдень та плюс 4 градуси вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні області хмари переважатимуть над сонячною погодою. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень сягатиме 4 градуси вище нуля, вночі плюс 4. Опадів не прогнозується. У центрі області прогнозується хмарна погода, яка триматиметься до самого вечора. Температура повітря вдень плюс 3 градуси, вночі позначка не опуститься нижче плюс 3. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Проте опадів не прогнозується. Температура повітря вдень 3 градуси з позначкою плюс, вночі сягатиме плюс 4. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі «Вінниччина».